Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що хлопці уникають, а дівчата навпаки прокачують. Це база, яку не можна ігнорити. У цьому відео ти дізнаєшся про топ-5 вправ на ноги, які просто зобов'язані бути в твоїй програмі тренувань. Це золота класика, яка прокачує не тільки ноги, а усе й тіло. Квадріцепси, сідниці, задня поверхня стегна, кора – все включається в роботу. Присідання не тільки додають сили, а й розвивають витривалість, бігати, підніматися сходами чи просто виживати після важкого дня, що стане набагато легше. Єдине, готуйся до кріпатури. <laughs> Ще один плюс – це розвиток координації та балансу. Головне не присідай як сруща собака, а тримати техніку і адекватно підбирати вагу. Тоді мінімізуєш ризик травм. Це крута альтернатива присіданням, особливо коли маєш проблеми зі спиною. Хочеш качати квадріцепси? Став стопи нижче. Хочеш акцент на задню поверхню стегна? Став вище. Все просто. У тренажері легше контролювати вагу і темп. Повільна негативна фаза, часткові повтори, усе заходить топово. Можна навіть жати по одній нозі. Плюс не треба боятись, що не встанеш із вагою, як зі штангою. Тебе просто придавить, блять, нахуй. <laughs> Згинання гомілки лежить, блять. Ідеальна вправа для біцепса стегна. Працює ізольовано і максимальне навантаження на м'яз. Можеш робити як інтенсивно, так і в повільному темпі, контролюючи кожен рух. Проста в виконанні, підійде і новачкам, і тим, у кого проблеми з попереком. Це просто розйоб для твого квадріцепсу, особливо якщо робити в кінці тренування. Можеш качати по черзі кожну ногу або обидві одночасно. Твій квадріцепс буде просто горіти. Можеш робити в сміті, або на платформі, або просто стоячи. Головне, роби з вагою. Секрет в повній амплітуді. Максимально вниз, максимально вгору. На 15-20 повторень ти реально відчуєш, як ікри загорілись, блядь. Ти реально відчуєш, як ікри горять. Гарантую. Ці 5 вправ must have, якщо ти хочеш сильні, естетичні і витривалі ноги. Так що не скіпай день ніг. Це не тільки про зовнішній вигляд, а й про баланс у тілі та реальну силу. Тож пиши в коментарях про улюблені вправи на ноги, став лайк і до зустрічі в наступному відео. А якщо ти хочеш, щоб я зняв по програмі Тома Пласа тренування ноги, з вас 20 лайків. Та блядь, ти нахуй.